Smart чотириста п'ятдесят один приїхав до нас на планове Т О сезонне. Е, насправді це приклад правильного підходу до обслуговування і отримання кабріолета. Значить, тут у нас все працює наразі, але е, на початку сезону треба все змастити, почистити, е, тому що якщо цих процедур вчасно не проводити, тут механізми пластмасові на таких машинках, то все це ламається на раз. От. І от дивіться, наприклад, чого не видно, коли їдеш в машині, але тут відкручене кріплення. Одне кріплення відкручене, друге кріплення майже не прикручене. І це все може призвести до чого? Механізм спрацьовує на перекос, заклинює, ламаються направляючі, ламаються а, кареточки тут, і все, механізм не функціонує. І якщо ще на ці смарти відносно запчастини є, то от, наприклад, на Roadster, Smart Roadster стоїть, сюди цих запчастин для даху їх в принципі нема, вони вже зняті з виробництва. І отут є тепер проблема, де знайти беушні по всьому світу, по eBay. Ось щось робиться з нуля, друкуються детальки, якісь відновлюються. Ну це проблема, бо тут воно вже зламалось із-за того, що тут все висохло, заклинуло і перекосило. Тому поводьтесь правильно, приїжджайте вчасно на сезонне Т О, і тоді е, ваш дах буде надійно працювати з року в рік.